Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Одна людина загинула, ще вісім поранені. Окупанти атакували припортову інфраструктуру Одеси. Мають обороняти країну. Скільки військовозобов'язаних чоловіків не оновили свої дані в ТЦК? Сприяння в отриманні групи інвалідності. На Хмельниччині в лікарів вилучили мільйони готівки. Окупанти атакували припортову інфраструктуру Одеси. Загинула одна людина, ще вісім поранені. Очільник Одеської ОВА Олег Кіпер зазначив, що двоє постраждалих у тяжкому стані. Крім того, пошкоджено два цивільних судна та склад із зерном. Вже п'яту добу росіяни намагаються прорвати українську оборону на Курщині. Однак наші воїни тримають позиції та активно контратакують, заявив президент Володимир Зеленський після засідання Ставки. Він також повідомив про активні бойові дії по всьому фронту, зокрема про жорстокі бої на Покровському та Курахівському напрямках. Володимир Зеленський представить план перемоги України під час виступу у Верховній Раді 16 жовтня. Про це заявив радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Я нагадаю, що раніше ВОП повідомляли, що план перемоги представлять українцям, але не в повному обсязі, і деякі деталі наразі є закритими для того, аби про них не дізналися в РФ. Парламент відхилив 13 постанов, якими намагалися заблокувати ухвалення законопроєкту про підвищення податків. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Наступним кроком має стати підписання документа головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком і президентом Володимиром Зеленським. Ситуація на фронті покращується, і росіяни також стикаються з труднощами, повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю Wall Street Journal. Він зазначив, що без підтримки західних партнерів війна може затягнутися на роки, що призведе до послаблення позицій Заходу. За словами Подоляка, примус України до переговорів зі слабкої позиції лише заохотить Росію продовжувати боротьбу за повний контроль над Україною. Саміт миру чи засідання Рамштайну до проведення виборів в листопаді 24-го року в США не відбудеться. Про це в ефірі «Ранок Лайв» повідомив Богдан Кицак. За його словами, це може вартувати голосів тим чи іншим партіям.
Байден уже заявив свою позицію, що не буде проведено Рамштайн. Вони використали, звичайно, зачепилися за Ураган, який відбувався на території Сполучених Штатів Америки. Але нам чітко зрозуміло, що фактор України у виборах США, він може зіграти або в позитивну, або в негативну сторону, або для республіканців, або для демократів. Тому будь-яких перемовин або додаткових уже там чи консультацій, чи зустрічей до проведення виборів в листопаді 2024 року в Сполучених Штатах Америки їх не буде.
Нового стану вона декларується.
До 2024 року понад 6 мільйонів військовозобов'язаних не оновили свої дані вчасно. Про це заявив народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Олександр Федієнко. За словами нардепа, громадяни, які згідно з Конституцією мають обороняти країну та згідно з чинним законодавством оновити дані, цього не роблять. Їм краще платити штрафи, ховатися, поки їх життя, їх родин, дітей, сімей захищають інші хлопці. Який ще потрібно прийняти закон для того, щоб стимулювати ці 6 мільйонів прийти згідно з чинним законодавством, стати на облік, оновити свої дані? Міністерство оборони опрацювало онлайн-бронювання, але автоматичне продовження відстрочки у системі «Резерв Плюс» поки що не працює, повідомила Катерина Чорногоренко. Втім, у відомстві поки не можуть назвати точну дату, коли система почне автоматично продовжувати відстрочки для студентів, педагогів, осіб з інвалідністю, багатодітних батьків та інших категорій. Майже 8 мільйонів гривень вилучили у двох медиків на Хмельниччині, повідомили в офісі генпрокурора. Лікарка-невролог та фельдшер екстренки за гроші підробляли документи, завдяки яким охоче отримували групу інвалідності. Коштували ці послуги від 3 до майже 8 тисяч доларів. Фельдшера вже затримали та обрали йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом на заставу. Справа щодо лікарки на розгляді в суді. Їм загрожує до 8 років за ґратами з конфіскацією майна. Правоохоронці перевіряють причетність до вчинення злочину працівників МСЕК. Суд поновив на роботі львівського митника, якого підозрюють у хабарництві. Також митниця має виплатити Сергію Бутову 152 тисячі гривень зарплати. Я нагадаю, що посадовця затримали торік, коли він отримав хабар у 16 тисяч доларів. Загалом, за версією правоохоронців, чоловік одержав 38 тисяч доларів хабарів. США готові до переговорів з РФ, Китаєм та КНДР. За даними Білого дому, йдеться про обговорення питання зменшення ядерної загрози. А тим часом НАТО сьогодні, 14 жовтня, на півночі Європи починає масштабні навчання ядерних сил. У маневрах будуть задіяні 8 авіабаз, близько 2 тисяч військовослужбовців та літаки, здатні нести ядерну зброю.
Ні нашим країнам, ні світу не вигідно перешкоджати прогресу у скороченні ядерних арсеналів. Зменшення ядерної загрози важливе не всупереч небезпекам сучасного світу, а саме через них. Ці ядерні ризики підривають норми і домовленості, над якими ми колективно працювали.
59% українців довіряють Володимиру Зеленському, 37% – ні. Такі результати опитування оприлюднив КМІС. Після виборів 2019 року президента підтримували 80% українців, але до лютого 2022 року цей показник знизився до 37%. Проте з початку повномасштабного вторгнення рівень довіри різко зріс до 90%. Надалі відсоток поступово знижувався і у травні 2024 року сягнув 59%. Відтоді, за результатами опитувань, ситуація залишається стабільною. Показники не змінилися і до вересня. В Україні з'явиться свій перший фентезі-світ на кшталт «Зоряних війн» і «Володаря перснів». Творці Алан Бадоєв та Ольга Навроцька презентували свої ідеї у проєкті «Хроніки сили» фентезі світу про українську історію та міць народу. На презентації побувала наша кореспондентка Антоніна Карташева.
Вітаю на Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева і наша команда сьогодні одні з перших глядачів нового проекту Алана Бадоєва та Ольги Навроцької «Хроніки сили». Про що перший фентезі всесвіт побачимо і почуємо. Приємного перегляду.
Страху немає, коріння тримає, пам'ять роду, сила народу. Підіймайтеся, пращури, сили роду закликаю, об'єднайтеся.
Звісно, коли ми кажемо, що це мультивсесвіт, мультимедійний всесвіт, то ми маємо саме на увазі і друкування коміксу, і книгу по Хроніки сили, і гру, звісно, ми вже працюємо над цим, і багато різних продуктів, саме серіалів і фільмів.
І гру.
Тобто це і навіть анімаційні серії теж будуть. Тобто це все в нас вже.
Ми, може, навіть почнемо з анімаційної серії.
Ми не видаємо, з чого ми почнемо, але все це є в плані, все це є в нашому багатороковому роудмепі. І просто зараз ми вже працюємо над тим, щоб туди заходили інвестиції. Ми вже збираємо по всьому світу дуже талановитих українців, аніматорів, котрі працюють зараз, наприклад, на Netflix, Оце те, що ви бачили, це хлопець.
На Марвел, да. Оце парень.
Це хлопець, який вже працює на Netflix, але ми змогли його видерти звідти аж на 2 роки. Тобто, тому що він відчув цю історію, він захопився нею і він працював з нами, а не з Netflix, тому що для нього дуже важливо, він знаходиться в Одесі, під бомбами, під всьому.
Під бомбами, да. Це, ну, взагалі цей процес був дуже такий,
Ну, і він сказав, що його мрія зібрати таку команду для нас, виключно з українських фахівців, котрі зможуть відірватися, як то кажуть, знаєте, від того, де платять, і робити на свою культуру.
що вони всі працюють, да, там.
Це дуже важливо. Один з продуктів цього всесвіту буде описувати ці дні, але, звісно, фентезі поглядом. Але ми кажемо в нашій презентації, що оцей продукт, назву якого ми поки не можемо казати, він ще пишеться.
Що пишеться, да, і ми хочемо просто, і ми вже відчуваємо ці зв'язки з минулими історіями, і ми зараз от їх бачимо, ми їх собі фіксуємо, і ми вже розуміємо, як ми будемо це розповідати, але ми хочемо реально, щоб була перемога, і ми мали право на те, щоб це розповідати.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Віталій Прудиус. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.